Всім привіт, це туторіал на що це? Якийсь менш клей. Я не розумію, що це таке. Так, давайте заходимо. Це ось такого. Мене ніхто не просив, але я сама захотіла. Так, ось того тут треба вписувати букви. Да, ось того грати нажиманькаємо. Так, я не можу пройти цей ненормальний раунд. Як тебе пройти? Так, я просто тикаю на любі букви. Чо? Так, ладно. Забиранькаємо. Тепер питаємося поставити Е. Так, коротше, щоб пройдемо її. Так, ви поки пишіть, що мені там гадати, якщо ви знаєте. То пишіть просто букви. Ось того всі букви, які тут є. Просто напишіть, яке в неї ім'я. Ось того. Я взагалі не розумію англійський і ось того. Ось то. Да, це все. Напишіть пока. Всім пока-пока.